Те, що собаки бачать по телевізору, залежить від їх темпераменту. Телевізор для собак, розваги, стимуляція чи стрес. Що потрібно знати власникам? Власники домашніх тварин завжди прагнуть забезпечити своїм вихованцям комфортне і насичене життя. У сучасному світі це часто включає питання про те, чи варто вмикати телевізор, коли собака вдома. На перший погляд, ідея собаки, яка дивиться телевізор, може здатися веселою і навіть корисною. Адже це спосіб зайняти вихованця, особливо коли господар зайнятий, і, можливо, навіть забезпечити деяку стимуляцію. Однак нещодавнє дослідження, проведене серед власників собак, проливає світло на більш складну картину. Виявляється, реакція собаки на телевізор багато в чому залежить від її індивідуального темпераменту. Я пам'ятаю, як вперше задумався про це, коли у мене з'явився щеня на ім'я Рекс. Спочатку я включав йому мультфільми, думаючи, що йому сподобаються яскраві кольори і динамічні картинки. Але замість того, щоб зацікавитись, Рекс починав нервувати, стискати хвіст і шукати захисту за моєю ногою. Тоді я зрозумів, що не всі собаки сприймають телевізор однаково. Що ж насправді відбувається, коли собака дивиться телевізор? Дослідження, проведене Обернським університетом, показало, що близько сорок п'ять відсотків власників собак повідомили, що їхні домашні тварини реагують на зображення та звуки інших собак на екрані. Але важливо розуміти, що реакція ця не завжди позитивна. Власники більш тривожних собак частіше повідомляли про негативні реакції на звуки, що імітують дзвінки у двері або двері, що відкриваються. Це говорить про те, що телевізор, замість того, щоб бути джерелом розваг, може стати джерелом стресу для деяких собак. Звичайно, потрібно враховувати особливості сприйняття собаки. Як відзначають фахівці, собаки бачать світ інакше, ніж ми. У них менше колбочок кольору в оці, тому їх колірна гамма більш обмежена. Вони не сприймають ті ж відтінки і деталі, що і ми. Тому те, що здається нам захоплюючим видовищем, для собаки може бути просто хаотичним набором рухомих об'єктів. Індивідуальність – ключовий фактор. Результати дослідження чітко показують, що темперамент собаки відіграє вирішальну роль у її реакції на телевізор. Більш збудливі собаки, як правило, виявляють більший інтерес до рухомих об'єктів на екрані, особливо якщо це тварини.
Вони можуть навіть намагатися зазирнути за екран, щоб знайти об'єкт, який зник з поля зору. Це говорить про те, що для таких собак телевізор може бути джерелом стимуляції і навіть певної форми гри. Однак для більш тривожних собак телевізор може виявитися надмірною стимуляцією. Звуки, що імітують повсякденні події, можуть викликати тривогу та стрес. У таких випадках краще уникати включення телевізора або вибирати програми із заспокійливою музикою і мінімальною кількістю звукових ефектів. Мій досвід та рекомендації. Я провів деякий час, спостерігаючи за реакцією Рекса на різні телевізійні програми. Я виявив, що йому найбільше подобається, коли я дивлюся документальні фільми про природу. Він, здається, зацікавлений у спостереженні за тваринами в їх природному середовищі існування. Але коли я вмикаю бойовики чи фільми жахів, він починає проявляти ознаки тривоги. На основі свого досвіду та результатів дослідження я можу дати кілька порад власникам собак. Враховуйте темперамент вашої собаки. Якщо ваша собака тривожна або полохлива, краще уникати включення телевізора або вибирати програми із заспокійливою музикою і мінімальною кількістю звукових ефектів. Спостерігайте за реакцією вашої собаки. Зверніть увагу на ознаки тривоги, такі як підтягнутий хвіст, прискорене дихання, тремтіння або спроби сховатися. Якщо ви помітили такі ознаки, вимкніть телевізор. Вибирайте програми, які можуть зацікавити вашу собаку. Документальні фільми про природу, відео з собаками та заспокійлива музика можуть бути хорошим вибором. Не чекайте, що телевізор замінить живе спілкування та ігри. Телевізор може бути доповненням до інших форм стимуляції, але він не повинен бути єдиним джерелом розваг для вашої собаки. Пам'ятайте, що собаки реагують на наші емоції. Якщо ви нервуєте або напружені під час перегляду телевізора, ваша собака, ймовірно, теж відчує це. Спробуйте розслабитися і насолоджуватися переглядом, і ваша собака, ймовірно, також почуватиметься комфортніше. Телевізор для собак – це не універсальне рішення. Як і всі аспекти догляду за домашніми тваринами, це вимагає індивідуального підходу та врахування особливостей вашого вихованця. Не варто сліпо слідувати моді або порад друзів. Важливо спостерігати за своєю собакою, розуміти її потреби та створювати для неї комфортне та безпечне середовище. На закінчення, увімкнення телевізора може бути одним із способів розважити собаку, але це не завжди найкращий варіант.
Важливо пам'ятати, що кожна собака унікальна, і те, що підходить одній собаці, може не підійти іншій. Спостерігайте за своєю собакою, враховуйте її темперамент і потреби, і створюйте для неї комфортне і безпечне середовище. Зрештою, найголовніше – це любов, турбота та увага, які ви даруєте своєму вихованцеві. Не забувайте, що найкраща стимуляція для собаки – це активні ігри, прогулянки і спілкування з вами. Телевізор може бути лише невеликим доповненням до здорового та збалансованого способу життя вашої собаки. Пам'ятайте, що ваша собака відчуває ваш настрій, тому спробуйте створити для неї спокійну та позитивну атмосферу під час перегляду телевізора.